За понад тисячолітню історію свого існування український народ пережив чимало славних і трагічних сторінок. Як в радісні часи, так і в епохи складних випробувань незмінним дороговказом для наших співвітчизників була віра в єдиного всемогутнього Бога. І сьогодні, коли Україна перебуває в стадії становлення власної держави, духовне відродження стає основою формування нації. З часу здобуття нашою державою незалежності українці активно взялися за розбудову християнських церков. Лише в Червонограді за два останні десятиліття з'явилося більше 10 нових храмів та каплиць. І ось нещодавно громада святої великомучениці Варвари Української автокефальної православної церкви, що на Новій Шахтарській, розпочала будівництво храму. Культова споруда буде дерев'яною, зсередини її прикрасять навісними іконами. Наразі ж будівельники заливають фундамент майбутньої церкви. Детально про зведення нового храму знімальній групі телеканалу «BuzhNET» розповів настоятель громади Святої Варвари отець Олег Дякович.
Громада наша діє вже 10 років. У 2003 році була заснована громада і, як кажуть, початок будівництва тимчасової споруди каплички, але з роками громада збільшувалася і зараз вийшла потреба, щоб будувати більший храм, щоб вірні, як то кажуть, могли молитися в більшому храмі і не відчувати ніякого дискомфорту. Початок нашого будівництва ми почали 16 травня цього року і запланована церква, яка буде збудована з бруса, який ми заготовляємо в Івано-Франківській області, квадратний брус з ялиці. І розміри цього храму будуть 16 на 11. Я думаю, що це, як то кажуть, достатньо для того, щоб збільшити нашу теперішню площу, яку ми мали до цього часу. Внутрішнє убранство дерев'яного храму складається не з мальовання по дереву, а з навісних ікон, які будуть зображати лики святих, угодників Ісуса Христа, Матір Божої і так далі, які є, будемо казати, встановлені канонами церкви і які мають прикрашати внутрішній храм.
Свята великомучениця Варвара вважається покровителькою та заступницею гірників усього світу. Тому отець Олег висловив сподівання, що шахтарі Червонограда й надалі активно долучатимуться до спорудження нового храму. А заразом подякував тим керівникам вуглевидобувних підприємств нашого краю, які не словом, а ділом допомагають громаді виконувати богоугодну справу.
В першу чергу будівництво проводиться на засадах пожертв Наших парафіян, які впродовж тих 10 років жертвували на храм, і ми, будемо казати, складали ті кошти для того, щоб розпочати це будівництво. Це є мізер. Ну, в даний час ми не маємо як такого безпосереднього спонсора, але ходимо, як то кажуть, просимо і згідно як Святого Письма кажемо, що просіть і дасться вам, шукайте і знайдете. Ми шукаємо ці кошти і почали закладання основного, це фундаменту храму, тому що це є основа основ. Як збудується фундамент, так і буде стояти церква, яка не будується на роки, а будується на століття. Ми завжди, як то кажуть, не втрачаємо надії на Боже милосердя, на те, що Бог буде направляти меценатів і добрих людей, зокрема і керівників шахт, тому що церква є присвячена великомучениці Варвари, яка вважається покровителькою шахтарів. Ми розуміємо, що тяжкий, складний час для всієї держави, але впродовж багатьох тисячоліть церкви будувалися і будуть будуватися. І ми надіємося все-таки, що знайдеться ще така людина, яка допоможе нам в будівництві цього храму. Але початок є, і хочеться завдячити і деяким вже керівникам шахт, таким як Наливайко Ярославу Михайловичу, який, будучи ще колись генеральним директором, багато зробив для того, щоб тут відкрилася ця громада, ця церква, також завдячуючи і колишньому настоятелю отцю Михайлу Гнатєву, який також багато сприяв для того, щоб тут була церква Варвари. І іншим директорам, які ще планують допомогти нам матеріально. Наріжний камінь було освячено в 2007 році при генеральному директорі ДП «Львіввугілля» Гарбузюку Володимиру Леонідовичу. І з того часу ми, як то кажуть, далі збирали кошти, щоб розпочати будівництво. І, як то кажуть, пройшли ці роки, і ми все-таки насмілились і почали. А як є початок, то є кінець. Тому я закликаю всіх людей доброї волі, жителів Червонограда, шахтарів, меценатів, і кажу словами Святого Письма, які сказав апостол Павло в посланні до Коринтян: «Нехай дає кожний не з жалю чи з надлишку, а Бог любить тих, хто радо дає».